Голландці прилетіли в Київ за добу до матчу. Їх зустрічає менеджер клубу. Прибув до Києва напередодні пересвідчитись, чи безпечно в місті.
Враження гарні. Для нас не є проблемою бути тут і грати матч проти зорі.
Ви боялися летіти в Україну?
Ні. Ні. Я не боявся летіти в Україну. Перельот пройшов нормально. Ми приїхали сюди, щоб грати у футбол. Це найголовніша причина, чому ми тут. Решта це політика. Ми професіонали своєї справи.
Луганська зоря була змушена покинути рідне місто через бойові дії.
В наш стадион попал снаряд именно на поле, это я знаю точно. То, что немножко пострадал э, сектор фанатов тоже.
На відкритому тренуванні капітан зорі Микита Каменюка сумний.
Наверное, такое настроение сейчас в стране у нас, поэтому не до веселья немножко, наверное, всем.
Какое ваше моральное состояние в связи с тем, что на Востоке происходит?
Давайте я не буду говорить, какое моральное состояние.
Сергій продає квитки на гру Заря Феєнорд. Сам переселенець з Луганська. Вважає, що події в його рідному місті не вплинуть на команду і її гру.
Я думаю, что футбол остается футболом. Когда футболисты выйдут на поле, они будут думать только о победе, поэтому и болельщики на стадионе тоже будут думать только о том, чтобы их команда победила или просто насладиться хорошей игрой.
Підтримати улюблену команду прийдуть уболівальники з Луганська та інших міст України. Андрій виїхав з рідного Луганська три місяці тому. З дружиною оселився в друзів. Їй незабаром народжувати. На футбол чоловік прийде з друзями. В їхній компанії 13 уболівальників.
Конечно, приехали в связи с войной.
Давно?
Ну, мы сначала три месяца в Харькове пожили, теперь в Киеве решили пожить.
На стадіоні очікують, що трибуни заповнять більше ніж наполовину. Сама гра має відбутися вже в четвер ввечері. Олександра Крохмаль, Максим Шилін, Іван Шагур, Вадим Мороховець, Євген Шевченко і вся команда 112.